Привіт, друзі! Сьогодні буде огляд на ці дві катушки, і декого він дуже здивує. Почну я з Blackpool. Blackpool Carp сім тисяч від торгівельної марки Carp Pro F S. Комплектується вона з запасною графітовою шпулею. До речі, шпуля тут менш ніж сім тисяч, майте на увазі. Сама катушка виконана з графіту, корпус в неї графітовий. Всередині механізм безкінечний гвинт, маленький гвинтик, який також виконаний з пластику, але пластик обіцяють дуже якісний. У мене вона поки що працює. Потім по шпулі, звичайно, це алюмінієвий, алюмінієвий сплав чи алюміній. Має конусну, конусну форму. Конусну форму, що допомагає легше шнуру злітати або жилці. Також трохи закруглений чи зглажений борт цієї шпулі. Спереду маємо фрикціон, дуже плавний, гарний фрикціон. Зараз послухайте. Все чудово. Ручку можна поставити як на ліву сторону, так і на праву. Сама ручка виконана з алюмінію, та тут у нас гумовий кноп. Під гумою, скоріш за все, мабуть, пластик, а можливо і метал. По краях шпулі маємо щіточки. Ці щіточки спеціально тут стоять, щоб у нас жилка не залітала під шпулю. Буває така проблема, дехто вже стикався з цією проблемою, але я вам скажу, ці щіточки з часом десь зникають. Позаду у нас система Bait Runner, також з регулюванням, як завжди. Вперед-назад все працює. Спереду у нас є такий прапорець, який нам дозволяє крутити або тільки вперед, або вперед та назад. Це, до речі, є не на всіх катушках. І подивимося тепер на характеристики, що нам пише виробник на коробці. Зараз я її закрию. Дивимося. Пластиковий корпус та ротор, вісім підшипників, передатка у нас чотири дев'ять на один оберт. Механізм — це у нас безкінечний гвинт. Anti-Reverse System, тобто це, я так розумію, це миттєвий, миттєві гальма, які не дозволяють їй назад йти. Потім Free Spool System, це, я так розумію, Free Spool, це є у нас Bait Runner, алюмінієва шпуля та додаткова шпуля графітова. Тепер подивимося на катушку флагман ендура сім тисяч F S, Endura Carp сім тисяч F S. І тут можна трохи здивуватись буде, хто не в курсі справи.
що це буде така сама катушка. Один в один, але з різними написами. Навіщо так зроблено? Не знаю. Мабуть, щоб була більша доля ринку, бо ця катушка, до речі, дуже популярна. Її багато купують для коропового лову. Подивіться, вона така сама, Baitrunner, така сама ручка, така сама шпуля. Вона повністю така сама, але тільки з написом Endura Carp. До речі, не сказав про кліпсу. Кліпса є металева і на тій, і на тій. Але на додатковій шпулі вона кліпса йде пластикова. Тобто її можна відірвати, але це мені, наприклад, жодного разу вона не знадобилась. Подивимося на коробку ендури. І в нас тут буде все те саме, що було на Blackpool. Ось можете порівняти, якщо мені не вірите. Не та сторона. Повністю все те саме. Можете поставити на паузу та подивитися. Один в один. Вас цікавить, скоріш за все, а що по цінам? По цінах ендура дешевша приблизно на двісті гривень, в залежності від того, чи є знижки, чи нема, чи однакові знижки на них, чи не однакові. Чи погано, що вони однакові? Я вважаю, ні, нічого поганого цього немає. Не одна, не друга від цього гірше не стали. Якщо вам було відео корисне, поставте, будь ласка, лайк. Катушки ви можете придбати під цим відео за посиланням. Дякую вам за перегляд.